Якщо є, не дай Боже, пошкодження магістральних судин шиї, вогнепальне поранення або осколок, артеріальна кровотеча з магістральних судин шиї. В першу чергу ви повинні чотирма пальцями притиснути, максимально притиснути і перетиснути. Йому буде боляче. Відчуваєте пульсацію, але кровотечу зупиняєте. Ви берете, можете брати банальний пакетик в побутових умовах, бачите, сухих серветок, так само притиснути і тримати. Якщо людина в свідомості, просите про допомогу, він вам допомагає, він тримає самостійно. Якщо людина без свідомості, ви робите це самостійно або за допомогою іншої людини. Якщо ми говоримо про артеріальну кровотечу, в ідеальному варіанті, якщо є гемостатична губка, три-п'ять хвилин ми е, тримаємо і зупиняємо кровотечу гемостатичною губкою. Не менше десяти хвилин ми зупиняємо або бінтом, або пачкою, е, пачкою, або будь-якою тканиною, або е, пачкою е, сухих серветок, але ми притискаємо і зупиняємо кровотечу, зрозуміло. Крок наступний, нам треба зафіксувати цю, е, цей, цю пошкоджену ділянку. Приміром, ми валіком притримали. Якщо людина без свідомості або свідомість затьмарена, ми мусимо людину підняти, маємо, мусимо підняти, покласти його собі на нижні кінцівки, ви бачите, в якому положенні я сижу, цю руку вивести за голову, зрозуміло, але будь-яка пов'язка, якщо ми говоримо про пов'язку, накладання пов'язку для зупинки кровотечі має бути не на одязі, шкіра має бути звільнена. І таким чином починаємо, якщо він в свідомості, він нам допомагає, він притримує. Якщо він без свідомості, ми самостійно намагаємось, притримуючи пов'язку, намагаємось перебінтувати і зафіксувати безпосередньо. Я тримаю, щоб не послаблювати. Не бійтесь зробити боляче. Нам треба врятувати людині життя. Ми фіксуємо цю пов'язку. Як ти почуваєш себе? Нормально. Бачите, я стискую. Я вже пережав безпосередньо.
І продовжуємо накладати. Краще це робити еластичним бінтом, тому я і казав, чому має бути еластичний бінт в наборі, в наборі для надання такої першої допомоги. Наступний крок, нам цю руку треба опустити. Воно ще більше натягує і ще більше пережимає е, пошкоджену сонну артерію. Зрозуміло. Наш наступний крок, нам треба зафіксувати цю руку. І ми цю руку або цим бінтом, або наступним фіксуємо безпосередньо до грудної клітки. Максимально зафіксувати кінцівку. Максимально зафіксувати кінцівку, людину іммобілізувати. Магістральні судини плечового поясу проходять під мишкою, да, в аксилярній ділянці. Також ми повинні в першу чергу притиснути будь-яку пачку серветок. Якщо є бінт, бінтом притискаємо і також тримаємо. Боляче, йому боляче. Тримаємо десять хвилин, зрозуміло, але потім починаємо бінтувати. Бінтувати, притискуючи безпосередньо йому боляче, але ми повинні врятувати йому життя. Таким чином до плеча. Від плеча до голови мотаємо. Перемотали. І потім ми кінцівку прижимаємо. Прижимаємо. І також кінцівку безпосередньо притиснули, кровотеча зупинилась, ми повинні зафіксувати цю пов'язку. Ми протягуємо безпосередньо пов'язку під, фіксуємо, фіксуємо цю кінцівку. Бережіть себе, ми переможемо.